Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну 235 тисяч. По, -по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах. Щось всюди якийсь двіжняк. Почав розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. Та буває, та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку. Економіку зарос, Німеччина до за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Ну, і дождались. Розуміло? Ну, і дождались до того, що вже треба пов'язки. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жертви. Росія тут не головний взагалі учасник зла. Там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчати і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн. Там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достала вже іммігрувати, але Варіантів немає, треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. Поняли. Там а, показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великі ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці. Профілі часу вас на це мало хто зреагує, молодці. хто ні. Ну зустрінемося наступних відео. Якщо що я вас попереджав, так само як я казав, що в Польщі буде ця вся історія. В Латвії, Літві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали. Не видумуй, що ти панікер, п'ять устраєш. Будь ласка, Понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь із вас нікому пов'язка в Польщі не прийшла. Бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.